У ці дні ми переосмислюємо значення такого державного символу, як прапор. У спокійні часи він мирно розвівався на древку. Але останні два з половиною роки, коли український прапор омивається кров'ю і прострілюється кулями, він набуває особливого значення. Червоно-чорний стяг, як символ українського визвольного руху, сьогодні побував у найсхідніших точках України, на полях боїв. Біля серця проніс його і боєць п'ятдесят першої бригади з Івано-Франківська Віктор Іванов.
Це передала дівчина, ми познайомились на Майдані. Коли вже почали визволяти, пішли на Маріуполь, поставили флагштоки на машини і поставили синьо-жовтий, а з другого боку поставили червоно-чорний, тому що все-таки ми воїни. І їздили довший час, правда, потім вже комбат дуже нас сварив, тому що говорив, що і нас і так бояться, що ми бандерівці. Я говорю, то хай привикають. Якщо люди не знають історію, то ми їм пояснимо.
Для Віктора прапор, який він беріг як зіницю ока, рівноцінний хрестику на шиї чи молитві коханих дружини і донечки. двадцять четвертого серпня на прапорі Віктора Іванова сумно повисне чорна жалобна стрічка пам'яті за загиблими у Іловайському котлі.
Завтра я одіну чорну стрічку. Іловайський котел – це трагедія для українського народу. Це люди, які загинули, це втримали ту навалу росіян. І зараз ми, в принципі, нормально живемо, їмо, спимо. В той період за один день було загинуло біля, ну я по своїм міркам вважаю, біля п'ятсот в один день хлопців, які стримували навалу москалів. Дуже вас прошу, як хто хоче мене підтримати, чорну стрічку на рукав. Хвилину мовчання, хвилину шани віддамо тим бійцям, які загинули за нашу незалежність.